Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, що плануєте і кому розповісти, і як взагалі виникла ось така ідея, що ми вам розкажемо, як заробити гроші, а ви нам допоможете якраз їх акумулювати для того, аби допомогти нашим Збройним силам якомога успішніше нищити ворогів, для того, аби і далі так само економіка тут розвивалась.
Дякую за запитання. Ну, ми вже досить довго з початку війни займаємося волонтерською діяльністю і прийшли до того, що просто збирати донати досить важко, і так просто залучати кошти, не приносячи ніяку користь людям, також важко. Тому ми робимо постійно, створюємо якісь заходи певні, це і спортивні заходи, і бізнес-заходи. І минулий раз я був на заході спільно з міською радою, де вони організовували захід і розповідали про грантові програми в загальному, а також певні теми про бізнес. І я побачив досить велику зацікавленість про гранти зі сторони бізнесу і запропонував представникам міської ради, заступнику міського голови Вавричуку Миколі спільно з міською радою створити захід, де більше розповісти про те, як залучати кошти в бізнес, як працювати з грантами, більш детально запросити тих людей, які безпосередньо приймають заліки або навіть не заліки, а проводять співбесіди з тими людьми, які подаються на гранти, для того, щоб вони розказали практику, розказали, як грантові заявки перевіряються і до чого готуватися підприємцям, які хочуть залучити гранти, а також залучаємо представників банків, які можуть розповісти про програму 5-7-9 державного кредитування. І я сам особисто недавно буквально отримував такі кредити і таке кредитування, і хочемо цим поділитися підприємцям, а за це підприємці мають заплатити 300 гривень, від 300 гривень, і всі виручені кошти йдуть на Збройні Сили України, на закупівлю FPV-дронів для одного з підрозділів Хмельниччини.
Ну, я вже от теж бачила нещодавно пост хмельничанина, який займається теж волонтерством, він і блогером є, і каже про те, що треба буде танцювати, будуть танцювати, і ще подібні такі речі, тому що так, насправді зараз збори і падають, як не прикро вам особливо це констатувати, бо ж потреби все рівно надходять і потреби то не знижуються, на жаль. І, власне, якраз ви про це і кажете зараз, що якщо додати ще 200 гривень, то тоді ви не тільки зможете послухати, а отримати більш корисну інформацію, вам прямо просто там можуть допомогти і створити якийсь пробний чи непробний грант, чи ще якісь, ну, грантову заявку безпосередньо. Розкажіть, будь ласка, ще і про цей аспект, тому що, ну, насправді багато вже хто із підприємців, початківців, не початківців міг чути про гранти, але все ніяк не доходили руки для того, аби це зробити. Як це практично? І ось ви якраз це будете навчати, і скільки часу це теж займе?
Ну, я не професійний грантрайтер, і наша команда не є професійними грантрайтерами, але так сталося, що буквально декілька тижнів тому я та мої партнери подавалися на декілька грантів, мали справу як з грантрайтерами, так і з людьми, які думають, що вони можуть допомогти написати гранти, і за рахунок не дуже гарного надання послуг з цих людей нам прийшлось навчитися, як це робити. І це не важко, це досить просто, і будь-яка людина може легко це зробити. І ми зробили для себе якусь певну вижимку правил, якою готові поділитися успішними діями та неуспішними діями, які в нас були, і які призвели до того, що ми отримували гранти. Тобто в нас є вже свій успішний досвід отримання грантів. Відповідно, цим ми більш детально поділимось, і буде формат такий, що ми виберемо одну тематику для гранту і спільно з людьми, які захочуть залишитися на продовження даного заходу, це буквально буде 1,5 години, будемо заповнювати та відповідати на питання гранту для того, щоб кожна людина могла потім перейняти цей досвід і накласти на свій грант, на свій бізнес або на свій майбутній проект. Тобто ось це буде такий формат.
З вашої точки зору, знову ж таки, цей формат цього заходу, він буде більш цікавий для підприємців, які хочуть масштабувати, хочуть розвинути власний бізнес, чи для тих, хто не може наважитися розпочати свою власну справу?
Я думаю, що цей захід буде корисний для обох категорій. В першу чергу, звісно, для підприємців, тому що людина, яка займається підприємницькою діяльністю, їй набагато легше зорієнтуватися, куди можна використати кошти, як розширити бізнес, що можна покращити в бізнесу, як залучити обігові кошти. Але й людина, яка не займалася до цього бізнесом, може для себе досить багато чого взяти, і в нас будуть навіть люди виступати, які тільки почали займатися бізнесом і отримали перший грант, будуть ділитися своїм досвідом, тому отримати якесь натхнення, перші позитивні знання, потім, можливо, якісь знайомства на заході з тими людьми, які вже отримували гранти, або навіть безпосередньо спеціалістами, такої як Хмельницького обласного центру зайнятості, які проводять заліки по грантових заявках, може допомогти та підштовхнути зробити перший крок. А чим більше бізнесів буде відкриватися, тим більше буде податків, чим більше буде податків, тим більше Україна буде розвиватися, і чим більше люди будуть заробляти, тим більше вони можуть допомагати Збройним силам України наближати нашу перемогу.
Ну і зрозуміло, теж потрібно ще навіть і підходити з такої суто утилітарної точки зору, бо якщо хтось ще не знає, то такі тренінги або, наприклад, те, про що ви зараз сказали, коли хтось буде допомагати створювати грант для вашого підприємства, обійдуться точно не у 300 і не у 500 гривень. І тому скористатися такою змогою і допомогти самому собі, допомогти нашому війську, ну це насправді неймовірна можливість. Отож, як нею скористатися, де зареєструватися для того і куди, власне, приходити?
Дякую за питання. Для реєстрації можна зайти на профіль Instagram або Facebook громадської організації «Підтримка України» або Support for Ukraine. Там у Facebook є посилання на подію, і в події можна зареєструватися через Google форму. В Instagram-сторінці подія закріплена у шапці профілю, ви переходите по Google анкеті, заповнюєте там декілька простих запитань, та ви пройшли реєстрацію. Потім благодійний внесок від 300 гривень відправляєте на рахунок громадської організації «Підтримка України», і ми вас очікуємо вже в цей четвер, 14 грудня, на 9:30 початок реєстрації у iHub у торговому центрі Монблан на четвертому поверсі. Там буде захід, є план певного заходу, який ви можете в табличці реєстрації також побачити. Чекаємо вас всіх з гарним настроєм, з своїми запитаннями, для того, щоб надихнутися, допомогти Збройним силам України, отримати цікаві знайомства та розширити або започаткувати свій бізнес.